На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок п'ятниці двадцять четвертого травня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Сьогодні ми розкажемо вам про таке. У Коломиї з вікна п'ятого поверху випав трирічний хлопчик. У школах Коломийщини пролунали останні дзвоники. Відбулися матчі одної четвертої фіналу Кубка Івано-Франківської області із футболу. Про це та інше детальніше. У Коломиї з вікна п'ятого поверху випав трирічний хлопчик. двадцять третього травня близько двадцять другої години стався нещасний випадок на вулиці Шкрумеляка в Коломиї. Із вікна п'ятого поверху випав хлопчик дві тисячі десятого року народження. Дитину госпіталізували у Коломийську лікарню із закритою черепно-мозковою травмою та переломом потиличної кістки. Стан потерпілого стабільно важкий. Маленького хлопчика разом зі старшою сестричкою на кілька хвилин залишила в кімнаті мати. Цього було достатньо, щоб дитина випала з вікна п'ятого поверху. Малюк заліз на підвіконня, сперся на москітну сітку відчиненого вікна та випав, пише офіційний сайт Івано-Франківської обласної прокуратури. Опісля хлопчика із місця пригоди каретою швидкої доправили до реанімації.
Дитина зараз перебуває в відділенні реанімації з палатами інтенсивної терапії, знаходиться на лікуванні і спостереженні. Стан дитини стабільний. Відповідання важкості первинної травми. Робочий діагноз, з яким ми зараз працюємо, це перелом потиличної кістки, закрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку. Стан дитини стабільний, прогнозований, прогнозоване виздоровлення дитини через певний час. Пошкодження внутрішніх органів дитини нема, переломів кісток сегментів дитини нема. У дитини є травма голови, травма головного мозку, але травма, цю травму не потрібно оперувати. Дитина ще деякий час буде спостерігатися в відділенні анестезіології інтенсивної терапії, потім переведеться в палату, в хірургічне відділення і звідти випишеться додому.
Процес лікування триватиме як до десяти днів, так і більше. Можуть виникати віддалені наслідки травми, хоча їх може і не бути, розповідає Олег Токарчук. Стан дитини стабільний, негативної динаміки за більш як дванадцять годин спостереження немає. Тому медики сподіваються на якнайшвидше виздоровлення малюка. Водночас в Коломийській міжрайонній прокуратурі розпочато кримінальне провадження за статтею сто двадцять восьмою Кримінального кодексу України.
двадцять четвертого нуль п'ятого дві тисячі тринадцятого року із Коломийської дитячої лікарні поступило повідомлення про те, що до них поступив малолітня дитина із закритим, із забоєм головного мозку легкої ступені, забоєм потиличної ділянки і синцем на правій гомілці. Попередньо встановлено, що за той час, коли мама приготовувала їжу для дитини, дитина забралася на підвіконня і через москітну сітку звалилася на перший поверх, де було м'яке покриття, газон і квіти.
Е, Поки що проводиться досудове розслідування, процесуальне керівництво по даному провадженню здійснюється Коломийською міжрайонною прокуратурою. Всі інші обставини будуть з'ясовані під час досудового розслідування. Кримінальне провадження порушене за статтею сто двадцять восьмою Кримінального кодексу України. На даний час з'ясовуються обставини даного провадження.
При встановленні обставин отриманих тілесних ушкоджень з'ясовано, що дитина насправді випала із п'ятого поверху. Сусіди поза камерою розповідають, сім'я цілком благополучна. За дітьми батьки дивляться дуже добре. Просто дитина активна. Це підтверджують і правоохоронці.
Це є нещасний випадок, але обставини такі, що мати е, кімнату відкрила вікно в спальній кімнаті для того, щоб провітрити, провітрити її. Дитина в цей час знаходилась в квартирі, мати знаходилась в кухні для того, щоб готувала вечерю дитині. Коли дитини не було, вони почали почули крик, почули плач. В квартирі дитини не було. <clears throat> Вже пізніше, коли вони зійшли вниз, вони побачили. Москітної сітки не було.
У таких випадках, кажуть, родився в сорочці. Малюк випав із п'ятого поверху і фактично не отримав надто серйозних травм для життя. Сподіваємося, хлопчик якнайшвидше одужає, а всі батьки запам'ятають, за сучасними дітьми треба глядіти і вдень, і вночі. У коломийських школах пролунали останні дзвоники. Головними героями урочистих лінійок були, звісно, випускники. Для одинадцятикласників і значної кількості дев'ятикласників це прощання із рідними навчальними закладами назавжди. Стефаникова школа знана далеко за межами Коломиї. Тут навчається велика кількість учнів, значна частина із яких переможці різних конкурсів, олімпіад та змагань. Тому левова частка урочистої лінійки присвячена саме таким відмінникам та активним учасникам громадського життя спеціалізованої школи номер один.
Від щирого серця вітаю вас зі святом останнього дзвоника, яке знаменує завершення навчального року, подолання чергової сходинки, усвоєння знань. Хвилюючі почуття переповнюють сьогодні наймолодших наших учнів, взяту першу сходинку на шляху пізнання. Випускники ж сприймають останній шкільний дзвоник як початок дороги у нове, доросле та самостійне життя. Попереду нові вершини та нові досягнення, а головне – непросте доросле життя, в якому щодня доведеться робити важливий вибір, відстоювати власні думки та відповідати за прийняті рішення.
Основні герої свята, звісно, випускники. У Стефаниковій школі багато розумних і талановитих дітей. Вони кажуть, цей заклад для них завжди буде рідною домівкою.
Школа – це найпозитивніше, що може бути в житті. Я думаю, що вона, як моя мама, піклувалася про мене, дала мені освіту, розум і знання. Я буду скучати за школою, але завжди буду сюди приходити і згадувати найкращі роки свого життя, які я провів тут.
Школа – це саме яскравий такий, можливо, період. Потім буде студентство, потім буде інше життя. Але в школі вам дають все те, що вам потрібно буде потім для розвитку, для майбутнього. І, напевно, Все-таки ви будете школу пам'ятати найбільше. У нас це тільки самі найяскравіші спогади. Наша школа це, це наша домівка була протягом одинадцяти років. Ми дійсно щасливі, що ми навчались саме тут, саме в Стефаникові колись.
Від школи залишаються тільки найкращі враження. Це справді одинадцять років проведені, ну, просто суперово. Тільки найкращі спогади залишаються. Я дуже дякую своїм вчителям, своїм однокласникам і бажаю їм в майбутньому знайти їхню найкращу дорогу і щоб все в них кращому склалося в житті.
Пишаються випускниками і класні керівники. Педагоги кажуть, їхні школярі найкращі, бажають їм легкого і правильного життєвого шляху.
Це є мій перший клас, мій перший випуск і, напевне, найбільше запам'ятовуючий. Люблю їх безмежно. Ну, але розумію, що вони випускники, вони повинні себе реалізовувати далі в житті. Бажаю їм всіх планів, ціль би їхні збувалися. Ну, все одно, вони для мене найкращі.
Прийшли привітати випускників і маленькі першачки. Вони вже рік навчаються у школі, освоюються і переймають позитивний досвід своїх старших друзів. А ще бажають їм машини, дачі і щастя. Лунають пісні для випускників. Юні танцівники виконують вальс. І вже потім самі одинадцятикласники готуються виконати свій останній у стінах рідної школи урочистий танець. В небо летять кульки. Вони символізують здійснення мрій молодого покоління. На добру путь благословляє священник. І вже потім для хлопців та дівчат лунає останній дзвоник. Урочисті лінійки відбулися і в усіх школах Коломийського району. Учні вже готові до літніх канікул, а випускники – до нового дорослого життя. У Підгайчиках та Гвіздці на останніх дзвониках побував мій колега Богдан Малецький.
Гвіздецька школа завжди була в когорті найкращих на Коломийщині. Не став винятком і дві тисячі тринадцятий рік. Велику групу школярів нагородили грамотами та подяками. Отримали кращі учні і нагороди від голови Коломийської районної державної адміністрації Михайла Негрича та голови Коломийської районної ради Богдана Болюка. Окрім грамот, випускники отримали ще й грошову нагороду у розмірі однієї тисячі гривень від очільників району.
Я відчуваю сьогодні гордість за наше майбутнє покоління, гордість за наших випускників, які добре вчилися, які зараз поступать в вищі учбові заклади, які поступать у середні учбові заклади, які підуть на роботу і будуть на сьогоднішній день будувати незалежну державу Україна. Мені приємно те, що діти в нас гарні, школи в нас гарні, вчителі в нас гарні, і тому з року в рік все краще я бачу, що І проходить учбовий процес, і діти поступають у вищі учбові заклади в наші обласні, у місто Київ, державу, у столицю держави Україна, і учаться на славу, тому що коли приїжджаю в Київ, приїжджаю в Івано-Франківськ, де коли зустрічаюся, мені приємно, що випускники наших шкіл учаться у таких вузах, які дають на майбутнє їм добре життя.
Опісля гвіздця голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич відвідав свято останнього дзвоника у Підгайчиках. Цього року школа населеного пункту отримала нове обличчя завдяки Кіотському протоколу. У навчальному закладі повністю поміняли вікна та зробили новий фасад. Випускниками дві тисячі тринадцятого року стали лише восьмеро одинадцятикласників. Натомість перший клас закінчили три з половиною десятки школяриків. Батьки прийшли, щоб випроводити своїх дітей у нове життя. Вони запросили випускників на свято та потім завели їх на останній у їхньому житті урок. Наймолодші школярики вітали всіх присутніх на святі та запевняли, що будуть доброю зміною випускникам. А одинадцятикласники в той час закружляли у вальсі зі своїми вчителями. З Гвіздця та Підгайчиків Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
У неділю в Нижньому Вербіжі відбудеться відкритий районний фестиваль патріотичної пісні. Захід приурочили п'ятсот сімдесятій річниці першої писемної згадки про населений пункт. А ще дійство співпало зі святкуванням Дня героїв. На концерті очікують приїзд гостей з інших областей. Детальніше про програму у сюжеті.
Фестиваль у селі буде відбуватися, тому що, як ви вже знаєте, наперед запрошено дуже багато гостей. І дійство буде відбуватися у нас в селі в Нижньому Вербіжі, на стадіоні шкільному біля школи. Це близенько від Коломиї, так що сюди можна йти і пішком, і автобуси будуть що п'ятнадцять хвилин. Свято, як ви знаєте, у нас з маленького переросло у велике, бо зразу мало бути тільки свято села. Потім проговорили, що е, так як ми перші побудували хрест, присвячений Українській повстанській армії, перші в, в області, то тоді е, задум був це нашого отця Михайла Дзюби, щоб ми провели фестиваль повстанської пісні в цьому році біля хреста. І так одне свято злилося з другим, бо в цьому році у нас е, е, згадка, перша згадка про наше село Нижній Вербіж у тисяча чотириста сорок третьому році. А так як місяць, місяць травень, то ще й третє свято відсвяткуємо разом День Героїв. Тому свято у нас ми очікуємо гарно, гарне, гарного, великого. Тому я, як сільський голова, хочу сьогодні запросити всіх гостей Івано-Франківщини, всіх районів, всіх-всіх Коломийщини нашого, Коломийського району. Я ще раз кажу, що з Коломиї можна йти пішком і будуть автобуси що десять-п'ятнадцять хвилин, трійки, всі трійки курсувати до нас. Свято відбудеться, Бога просимо тільки погоди, так що я всіх-всіх запрошую.
Уродженець Коломиї, нині львів'янин Андрій Крицун представив персональну виставку у Івано-Франківську. На осуд глядачів художник виставив свою графіку із проекту «Васабі».
Андрій Крицун представив на виставці в обласному центрі більше п'ятдесяти робіт. Усі вони виконані в унікальній техніці «суха голка». Андрій розповідає, що до лагідного гумору і м'якої іронії прийшов через етап жорсткого сарказму. А техніці виконання своїх карикатур завдячує Львівській національній академії мистецтв, де він і навчався.
Це є глибокий друк, естамп, тобто шляхом відбитків, відтиску знаходяться ці роботи.
Шаржист, карикатурист, дизайнер, графік та живописець – це все про Крицуна. У кожній техніці йому вдалося зреалізуватися, проте найближче до душі залишається графіка.
Мені легше передати емоцію і глибину змісту в концепцію якоїсь своєї думки саме графікою. Вона от чорно-біла, так як чорно-біла фотографія, вона несе набагато глибший зміст, ніж, ніж кольорова. Колір він емоціями бере, а от чорно-білі речі, якісь от графіка, вона більше заставляє подумати, він не збиваючи кольорами.
Проекти у Андрія різноманітні, в основному це експерименти з графікою. «Васабі» – один з найостанніших.
Він зараз іде, має такий перелам, переломний етап, коли він з одного проєкту переходить в інший. І буде скоро новий проєкт, який буде називатися «Еклезіаст». І тут є два десятка робіт, якраз уже з нового проєкту. І е, оцей проєкт е, «Васабі» це є м, такий, <clears throat> він об'єднаний однією думкою. Е, згрубше, якщо сказати просто, це є боротьба добра і зла, вчинків, поведінки, ну, те, що оточує людей, і те, з чим ми зустрічаємося кожен день.
Ініціатором виставки художника в Івано-Франківську став його друг, голова громадської організації «Український рід» Андрій Сава. Завдяки йому франківчани змогли оцінити неординарну творчість пана Крицуна.
За сприянням цієї організації, за ініціативи Андрія Богдановича відбулася ця виставка. Я її присвятив до дня народження своєї дружини, оскільки співпала якраз і подія така, і, в принципі, моя творчість вся пов'язана ну, біля моєї дружини, вона мене надихає.
Муза Андрія Крицуна, його дружина Ольга, була поруч з ним в Івано-Франківську. Так само прийшли підтримати митця його друзі та знайомі.
Коломийщина сумує через втрату владики Микола Сімкайло. Прощання із єпископом відбудеться у суботу вранці двадцять п'ятого травня. Початок о десятій тридцять. Поховають Миколу Сімкайла на території Катедрального собору Преображення Христового. Телерадіокомпанія ен те ка покаже похорон владики. Трансляція відбудеться в ефірі телеканалу, а також на сайті ен те ка ті ві ю ей онлайн. У зв'язку із похороном буде перекрито рух транспортних засобів центральною частиною міста, проспект Грушевського та вулицю Переяславську двадцять четвертого травня із двадцять другої години та двадцять п'ятого травня із сьомої години на вулицях Шевченка, Театральній, Валовій та площі Скорботи. Частково буде перекрито рух транспортних засобів по проспекту Грушевського, бульварі Лесі Українки, Франка, Довбуша, Січових Стрільців, Петлюри, Чехова, Українській.
Міський голова Ігор Слюзар підписав розпорядження про оголошення в Коломиї Дня жалоби двадцять п'ятого травня. У цей день на всій території міста приспустять державні прапори України на будинках і спорудах органів державної влади, місцевого самоврядування, підприємств всіх форм власності, установ та організацій. Буде відмінено розважально-концертні заходи, спортивні змагання, а також внесено відповідні зміни до місцевих програм теле- і радіопередач. У четвер, двадцять третього травня, відбулися матчі одної четвертої фіналу Кубка Івано-Франківської області із футболу. Тепер у боротьбі за обласний кубок залишилося лише чотири команди. Три із них представляють елітний обласний дивізіон. Боротьбу за трофей продовжує команда із Коломийщини. Це футбольний клуб «Турка», що виступає у першості нашої області. Побувала на кількох матчах і наша знімальна група.
Вже втретє в цьогорічному розіграші Кубка області турківчани приймали противника на власному полі. Спершу була бита Отинійська «Славія», а в одній восьмій футбольний клуб «Енергія Бурштин». У одній четвертій доля жеребу звела турківську команду із друголіговим спортивним клубом «Граніт», що є одним із двох представників Тлумача на цій стадії змагань. Все, на що спромоглися гості, це гол престижу під завісу матчу, а рахунок говорить сам за себе – п'ять один. Турка йде далі. Відзначу, що на цій стадії розіграшу Кубка області коломийська футбольна громада також вболівала за Кремінь з Пістині, оскільки вони приймали на власному полі богородчанський «Газовик», який у свою чергу в одній восьмій вибив коломийську команду. Але це був матч Давида і Голіафа. Як з'ясувалося, пістинська команда значно поступається не тільки в класі та майстерності, але й в бажанні. Газовик вів у рахунку два нуль ще до двадцятої хвилини матчу. Далі було вилучення у богородчанської команди. Можливо, в цей момент у жителів та вболівальників Кременя засіяла зоря надії. Але газовики її поховали у другому таймі, ще двічі розписавшись у воротах господарів. Підсумковий рахунок нуль чотири. Ще одна команда Косівщини «Карпати Скут» зустрічалася на цій стадії із долинським «Нафтовиком». Маючи після першого тайму гандикап в один м'яч, футболісти «Карпат» умудрилися пропустити відразу чотири. Ближче до завершення матчу команди ще обмінялися голами. Підсумок два п'ять і Долина йде у півфінал. А ще в одному матчі «Галвапно-Енергетик» в Галичі приймав Придністров'я з Тлумача. Єдиний матч, у якому зійшлися команди, що грають у чемпіонаті області. І справді матч видався багатим. Та не тільки на голи, але й на вилучення, а ще були екстра-тайми. Основний час команди догравали в меншості. Галичани в десятьох, а тлумачани і взагалі у дев'ятьох. За підсумком двох таймів команди переможця не визначили два два. Саме кількісна перевага стала вирішальним фактором у додаткових таймах. Галичани дотиснули гостей із Тлумача та за рахунку три два здобули путівку у півфінал Кубку області.
двадцять п'ятого — двадцять шостого травня у селі Вербовець Косівського району відбудеться чемпіонат України із кантрі-кросу. Організатори – Косівська федерація мотоспорту та мотоклуб «Горяни». Початок у суботу, двадцять п'ятого травня о шістнадцятій годині. А у неділю двадцять шостого травня в Коломиї відбудеться відкритий кубок «Весняний хижак дві тисячі тринадцять». Змагання із рибальства розпочнуться о шостій тридцять на міському озері. Організатор заходу – громада рибалок Коломийщини. І це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише приємних новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, двадцять четвертого травня тисяча вісімсот дев'яносто першого року, у селі Курівці, тепер Зборівського району Тернопільської області, народився Микола Бенцаль, син Гната, знаменитий в Галичині актор, режисер і театральний діяч. Починаючи від тисяча дев'ятсот сьомого року, здібний подільський юнак грає і сам ставить постановки у Львівському театральному товаристві «Руська бесіда». У першій чверті ХХ століття Микола Бенцель очолював український театр у Тернополі. У складі театральних мандрівних груп гастролював і на Прикарпатті, зокрема і в Коломиї, де раптово помер дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. З великими почестями духовим оркестром селища Печеніжина, трембітарями з села Космача його поховали при головній алеї старого цвинтаря Монастирок. А вдосвіта двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Коломию покинуло останнє військове формування – Українська старшинська школа. Коли підійшли до Народного дому з будинку адвоката Юркевича, що навпроти, польський катехит Клюс застрелив чотаря української галицької армії Флоріана Кульчицького і поранив кількох курсантів. Старшинська школа подалася на Отинію Нижню і тільки двадцять п'ятого травня ввійшла в склад групи Нижнів, до якої належала Коломийська сотня тридцять шостого полку піхоти імені Івана Мазепи. Також двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Покуття, зокрема й Коломию, захопило румунське військо. Окупація тривала до липня того ж року. Їх замінили поляки, згідно з таємним договором між Варшавою і Бухарестом. Ця окупація тривала до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
А ще двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот сімдесятого року у Коломиї на вулиці Борисенка, тепер Вічовий майдан, при великій кількості представників громадськості, партійних, профспілкових діячів, очільників будівельних організацій міста було відкрито широкоформатний кінотеатр імені Мирослава Ірчана на шістсот посадочних місць. Це був гідний культурно-мистецький заклад того часу. Аналогічний архітектурний проект мали тільки три міста на Прикарпатті – Івано-Франківськ, Калуш та Коломия. Цей улюблений усіма верствами заклад проіснував двадцять п'ять років і тепер перебуває в занедбаному стані.